Вправа 1058. Не будуючи графік функції y дорівнює мінус 3х плюс 7, з'ясуйте, чи належить йому точка. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні точка А з координатою 1, мінус 4. Якщо графік функції проходить через деяку точку, то при значенні аргументу, яке дорівнює першій координаті 1, значення нашої функції має дорівнювати мінус 4. Давайте перевіряти. Отже, наша функція y буде дорівнювати мінус 3, що множиться, замість х пишемо першу координату 1, ну і плюс 7, і це дорівнює. Мінус 3, що множиться на 1, це буде мінус 3. Додати 7. І це дорівнює. Мінус 3 додати 7, це буде 4. А ми очікували отримати мінус 4. Тобто ця функція пройде через точку координатою 1, 4, а не 1 мінус 4. Записуємо тоді, що 4 не дорівнює мінус 4. Ну і пишемо, що цьому графіку не належить точка. Отже, пишемо, що графіку не належить точка А. Є. Друге завдання Б з координатою 0, 7. Знаходимо, чому дорівнює значення функції, якщо аргумент дорівнює 0. Пишемо y дорівнює, тоді мінус 3, що множиться на 0, і додати 7. І це дорівнює мінус 3 помножити на 0 буде 0, додати 7, це буде 7. Є? Ну що ж, отже, ми очікували отримати функцію 7, у нас є функція 7, тобто виходить, що графік функції проходить через цю точку B. Бо якщо х дорівнює 0, y дорівнює 7. Записуємо, що 7 дорівнює 7. Так, ну і пишемо, що графіку належить точка належить точка Б. Є. Переходимо до третього завдання. Точка С з координатою мінус 1, 10. Ну що ж, знаходимо тоді значення нашого аргументу, якщо х дорівнює значення нашої функції, якщо аргумент дорівнює мінус 1. Отже, y дорівнює мінус 3, що множиться. Замість х пишемо мінус 1. Ну і додати 7. І це дорівнює. Мінус 3 помножити на мінус 1, це буде 3. А 3 додати 7, це дорівнює 10. Тобто значення нашої функції дорівнює 10. І тут у нас друга координата 10, це говорить, що графіку належить точка С. Пишемо, що тоді 10 дорівнює 10. Ну і записуємо, що графіку належить точка С. Є? І четверте завдання, точка D з координатою 10 і мінус 37. Давайте перевіряти. Отже, записуємо, що y у нас дорівнює. Якщо x дорівнює 10, то це буде мінус 3, що множиться на 10 і додати 7. І це дорівнює мінус 3 помножити на 10, це буде мінус 30. Додати 7. Це дорівнює. Мінус 30 додати 7, це буде мінус 23. Записуємо мінус 23. Є? Ну що ж, ми отримали мінус 23, а тут у нас координата друга мінус 37. Мінус 23 не дорівнює мінус 37. Пишемо, що мінус 23 не дорівнює мінус 37. Ну і записуємо, що графіку не належить Точка Д. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Не будуючи графік функції, з'ясуйте, чи належить йому точка. Отже, в першому завданні належить точка, записуємо ні. В другому завданні так, належить точка Б. Так, є. В третьому завданні так, належить. І в четвертому завданні не належить. Записуємо ні. Є. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку функції. На цьому вправу завершено.